Вальники ліквідували масштабну пожежу в селі Поляниця. Представниця головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області взяла участь у міжнародній конференції в Республіці Польща. Республіці Польща на базі Центральної школи Державної пожежної служби в місті Ченстохова відбулася міжнародна конференція, присвячена сучасним викликам у сфері цивільного захисту та комунікації. У заході взяли участь керівники Державної пожежної служби Польщі, представники силових структур та органів місцевого самоврядування. Україну на конференції представила начальниця сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. На перцович у межах доповіді вона презентувала український досвід упроваджених освітніх ініціатив, зокрема діяльність класу безпеки в місті Івано-Франківськ, спільного українсько-польського проєкту, який відвідали понад 15 тисяч дітей. Також було представлено розвиток мережі класів безпеки по всій Україні та роботу мобільних класів безпеки у десяти областях. Під час свого виступу представниця ДСНС наголосила на важливості міжнародної підтримки та. Відзначила стійкість українських рятувальників, які щодня працюють в умовах воєнної загрози. Під час пленарної частини відбулася зустріч із керівництвом центральної школи, де обговорено подальші напрямки співпраці та можливості проведення спільних тренувань у рамках візиту. Українська делегація ознайомилась з навчальною базою закладу, зокрема із сучасними симуляційними лабораторіями, які дозволяють відпрацьовувати дії в умовах максимально наближених до реальних. Представники ДСНС з івано -Фран... Здійснили робочий візит до польського воєводства в Польщі за підтримки почесного консульства України в Ополі та партнерських консульств кількох європейських держав. Рятувальники отримали допомогу у вигляді меблів та обладнання для службових приміщень. Під час зустрічей українська сторона представила відеоматеріали про роботу ДСНС у військовий час, що справило значне враження на польських партнерів. Від імені головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області було вручено подяки представникам консульських установ за підтримки та сприяння у зміцненні матеріально-технічної бази підрозділів. Міжнародна співпраця залишається важливим напрямом розвитку Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Спільні ініціативи та підтримки партнерів дозволяють підвищувати рівень підготовки українських рятувальників і впроваджувати сучасні стандарти у сфері цивільного захисту. Початку 2025 року на Прикарпатті виникло 2936 пожеж, на яких, на жаль, було виявлено 30 загиблих осіб, серед яких одна дитина. Ще 54 постраждали, серед яких одна дитина. 7 листопада рятувальники ліквідували масштабну пожежу в селі Поляниця, на якій було евакуйовано 70 осіб. 7 листопада о 15.10 надійшло повідомлення на лінію 101 про те, що горить покрівля п'ятиповерхової будівлі у селі Поляниця ...територіальної громади Надвірнянського району. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які по прибуттю встановили, що горить покрівля на загальній площі приблизно 750 метрів квадратних. Адміністрацією закладу було евакуйовано 70 осіб. На щастя, постраждалих немає. На місці події психологом головного управління ДСНС в області надано психологічну допомогу та підтримку 16 особам. Пожежу вдалося ліквідувати о 19.17. До ліквідації даної пожежі було залучено 15 одиниць техніки та 58 рятувальників. Рятувальники вкотре нагадують, щоб уникнути трагедії, потрібно дотримуватись простих, але важливих правил пожежної безпеки. Постійно перевіряйте стан електричних мереж і не допускайте їх перенавантаження. Уникайте одночасного використання кількох потужних електроприладів. Не паліть у ліжку. Це часто стає причиною пожеж. Не залишайте. Дітей без нагляду і не дозволяйте їм грати з сірниками чи запальничками. Коли покидаєте будинок, завжди вимикайте телевізори, праски та обігрівачі. Якщо використовуєте пічне або газове опалення, подбайте про захист вашого помешкання від можливих загорянь. При виникненні пожежі кожна хвилина має вирішальне значення. Тому при першій можливості негайно викликайте вогнеборців за номером 101. Пам'ятайте, що дотримання елементарних правил безпеки можуть врятувати ваш. Ваше життя і майно, а також уважність і обережність вбережуть вас від страшних наслідків. Ну що, моя чера? Угу. Ура! Це ситуація воєнного стану. Усім нам слід дотримуватись правил поведінки під час надзвичайних ситуацій в умовах війни. Тобто, як евакуюватися, чи ховатися в укриттях? Ну, що туди, що сюди? Маємо взяти тривожну валізку. Але ось питання: вона має бути така ж, як і при радіаційній небезпеці, чи щось додати туди? А давайте подумаємо, що першочергово треба мати при собі. Наприклад, зробити копії документів і тримати їх близько до себе. Та ні, мамо, скласти їх у файли та тримати в тривожному рюкзаку. Ще, до речі, треба взяти зарядку та пауербанк. І важливо зарядити всі гаджети, доки є нагода. Окрім документів, дітям та й дорослим бажано мати фотографії рідних не лише для того, щоб пам'ятати, а щоб показати, кого шукаємо. Якщо загубимося, і, і гроші обов'язково. Ну там карту або краще готівку, і разом їх не кладемо. Ну, Частину в кишеню, а частину в рюкзак. І для всіх обов'язково ключі від квартири з дублікатами. А тим, хто водить автівку, теж і до неї. До того ж, всім варто мати при собі ліки від хронічних хвороб, а вам, діти, в рюкзачку мати ліки від простуди і ліки від отруєння. Ну, а аптечку першої медичної допомоги з турнікетами і з різними препаратами для надзвичайних ситуацій або побутових потреб я завжди маю набоготові. А зубну щітку забули. <рес> так, Люба, це засоби гігієни. Обов'язково. Як і вологі серветки, змінний одяг, взуття і білизна. Ба, ну це все не влізе. Краще взяти ліхтарик та радіоприймач на батарейках. О, консерви треба взяти. Ну, чи якісь там снеки, ну щось таке довготривале? Не? Точно, невеликий запас продуктів має бути у кожного, а особливо пляшка питної води. Стільки всього назвали, щоб містити в екстрену валізу, <гум> чи не надміру? Екстрена валіза має містити важливий мінімум. Це стосується абсолютно усього. Одягу, документів, медикаментів, засобів гігієни, засобів індивідуального захисту та продуктів харчування. Важливо пам'ятати, вона призначена для максимально швидкої евакуації з епіцентру бойових дій. Пам'ятайте, не кладіть у валізу речі, які дуже важкі і швидко псуються. А ось ще кілька речей, які стануть вам у нагоді. Деякі варто мати кожному, а деякі. Треба розподілити між усіма членами вашої групи. Ось, наприклад, немає електрики, треба розвести вогонь, аби зігрітися чи розігріти їжу. Тут дорослим стане у нагоді сірники, запальнички, свічки. Кнопковий мобільний телефон стане у нагоді. Адже можна зателефонувати, надіслати смс, і він довго тримає заряд. Механічний годинник дасть змогу орієнтуватися в часі і навіть в просторі. Це не складно. Зараз дуже багато інструкцій в інтернеті. Також варто подумати про те, щоб завантажити на свій смартфон карту, яка працюватиме без інтернету, а краще мати її друковану версію, як, наприклад, оцей атлас. Раніше він був у кожного водія. Але треба пам'ятати, що до нього має бути компас. Ось ще кілька речей, які вам знадобляться. Наприклад, великі пакети для сміття і широкий скотч. Спакувати речі, захистити від дощу і зробити невеличкий ремонт. Мультитул. Тут є ніж, викрутка, шила і ще кілька дрібничок, які вам точно знадобляться: каремат. А у цьому пакеті термоковдра. Не зважайте на розмір. Вона дуже добре гріє. Це ж треба. Ковдра така маленька. Я про таке раніше тільки читав. Я навіть не думав, що таке може знадобитись. Mm -hmm. До речі, про скотч. Ним треба заклеювати вікна. Це нас сніжинки на вікнах? Ага, тільки не обов'язково, чи сніжинкою, чи ромбиком, чи хрест на хрест. Головне, максимально оберегти себе від ударної хвилі під час вибуху. Ну тобто, якщо вікно вже й розбилося, щоб уламки трималися вкупі, не розліталися. А я так зрозумів, що консервами краще запастися, але більшість тримати вдома, а в тривожному рюкзачку мінімум. Ага. Так, все вірно. І до речі, домашню аптечку треба час від часу переглядати і деякі препарати поновлювати. Абсолютно. А ще добре, що колись послухалися експерта і купили вогнегасник. Це взагалі незамінна штука під час воєнного стану. Під час війни цивільне населення має дбати не лише про власну безпеку, а й про безпеку власної оселі. Родина правильно описала алгоритм дій щодо вікон, зберігання питної та технічної води, продуктів тривалого зберігання, засобів надання первинної домедичної допомоги, а також первинних засобів пожежогасіння. Тож, якщо у вашому будинку є погріб або підвал, по можливості переобладнайте його під укриття. З урахуванням перелічених вимог. Ми вже розповідали вам про важливість вогнегасника. Він вам може стати у нагоді під час пожежної небезпеки. Але варто пам'ятати, вогнегасник треба передзаряджати. Порошковий вогнегасник один раз на 2 роки, вуглекислотний один раз на 5 років. Під час війни можливі тривали відключення електропостачання. Тому підготуйте на цей випадок ліхтарики, батарейки та свічки. Добре, якщо є можливість придбати павербанки, генератори для приватного сектору, зарядні станції тощо. З настанням зимового періоду подбайте про обігрів помешкання у разі відключення централізованого опалення. Якщо ви маєте власне авто, подумайте про запас палива на випадок евакуації з небезпечної зони і пам'ятайте. Бензин не вічно зберігається у каністрі. Слухай, а коли ми останнє міняли бензин в каністрах? Ого, то я вже не пам'ятаю. Mm. Але так я займусь цим. Дякую. Ну що, згадаємо наші правила поведінки під час небезпеки? О, вчили це на уроках. У разі повітряної тривоги всім в укриття. Я подивився, де є найближче укриття для нас. Але я не впевнений, що діду буде комфортно. Так. Ми ну, з бабусею в разі тривоги тут в квартирі сховаємося. Між двома стінами біля сходів. Але це лише тому, що важко спуститися. Угу. І дуже важливо, куди б ми не виходили, брати з собою документи. Наприклад, в наші паспорти я вписала групу Терезус фактор крові з наших медкарток. А для дітей я роздрукувала їх на окремих аркушах паперу і також писала, чи є в них алергія і на що. Ці аркуші треба мати при собі завжди.